Доброго дня! З вами ми сьогодні будемо готуватися до написання контрольної роботи по темі геометричні фігури. Давайте швиденько, коротко повторимо, що ми з вами вивчили і що може зустрітися на цій контрольній роботі. Почнемо з вами з найпростіших фігур, а найпростіша фігура, ми з вами казали, це пряма. Ще є точка, так? Ну, ми почнемо більш з прямої. Маємо ми пряму. Пряма – це що? Фігура, яка не має ні початку, ні кінця. Пряма лінія не має ні початку, ні кінця. Зазвичай її позначають або маленькими літерами, наприклад, А або Б, або за допомогою точок на цій прямій. Точки позначаються завжди великими літерами А, Б. Добре. Далі ми з вами говорили, що існує таке поняття променя. Що ж таке промінь? Промінь завжди має початок, тобто якусь певну точку. І далі вже у нас іде від цього початку пряма в якусь сторону. Оце промінь. Коли я розказувала вам, взагалі говорила ми про промінь, я вам наводила асоціацію з сонечком, так? Промінь завжди починається позначатися з його початку. Тобто, якщо він починається з точки А, то ставлять десь точку, наприклад, Б, і позначають промінь АБ. Якщо я вкажу раптом промінь БА, то промінь БА не дорівнює променю АБ. Не дорівнює. Чому? Тому що промінь, по-перше, БА, він у нас зараз не промінь. Тобто для того, щоб це став промінь, що потрібно зробити? По-перше, потрібно продовжити, так? Тільки тоді це стане променем, так? І, відповідно, в іншу сторону вже не йде, тобто промінь АБ вже іде туди, відрізняється в праву сторону, відрізняється від променя БА, повністю відрізняється від променя БА. А якщо я перед цим сказала БА, коли не доповнила лінію, взагалі БА, чим буде, якщо не продовжувати лінію? Звісно, це буде наш з вами відомий нам відрізок. Отже, пряма, що обмежена точками, да, має кінці. Ми називали кінці відрізка, тобто це ті точки, що обмежують нашу лінію, називаються відрізком. Отже, я вже намалювала відрізок. І оці вершинки називаються його кінцями. Кінці відрізка.
Добре, поїхали далі. Крім того, ми з вами вивчали, скоріше повторювали, так, фігури такі, як прямокутник та квадрат. І основне, що ми говорили про прямокутник та квадрат, ми міряли їх площу та ми вимірювали їх периметр. Давайте повторимо, що ж таке прямокутник. Прямокутник – це фігура, у якої протилежні сторони рівні, тобто у нас є довжина, є ширина, сторони зазвичай позначаються маленькими літерами, так, А, Б, якщо в формулах. І ми завжди знаємо, що у прямокутника протилежні сторони рівні і кути по 90 градусів. Про градуси ще згадаємо. Отже, протилежна сторона також А, і протилежна до Б також буде дорівнювати Б. Звідси у нас випливали формули. Ви в початковій школі, коли починали тільки вчити периметр, обраховували периметр як? Додавали всі сторони. Першу сторону, додавали другу, додавали третю, додавали четверту. Ви одержували одна сторона, додати друга, додати третя, додати четверта. Це не сантиметри. Так, бо ми про сантиметри поговорили. Це сторони ми додавали, так? Тобто мало потрібно бути А додати Б, додати А, додати Б. Далі ви вивчили, що А додати А буде 2А, і вивелась, по суті, формула, що 2 помножити на суму А додати Б. Отже, в результаті периметр формула ми вивчали вже в п'ятому класі 2 помножити на суму сторін прямокутника. Так? Далі ми з вами говорили про площу прямокутника. Ви її теж вивчали в курсі початкової школи, розв'язували багато задач. Зараз. Це я знаю точно, що ви її вчили. Так. Зараз. S. Позначається площа в нас як S. Площа прямокутника обчислюється як довжину помножити на ширину. Тобто А помножити на Б. Хорошо? Тобто, якщо я знаю, мені сказали дві виміри, мені сказали, наприклад, що сторона дорівнює одна 8 см, друга 2 см, то я можу обрахувати площу як 8 помножити на 2. Причому ми з вами вивчали вже степені числа і казали, що у нас 8 на 2 сантиметрів яких? Квадратних, так? Ми казали, що це в другій степені.
Добре, поїхали далі. Далі ми ще з вами вивчали такі фігури, як кути. Що ж це таке кут? Кут – це фігура, утворена двома променями, що виходять з однієї вершини. Тобто спочатку ми брали вершинку, так? Далі ми будували від нього промені. Промені, пригадуємо, мають вершину. Так, ти мені не потрібно. Мають вершину, не мають кінця. Отже, я проводжу раз промінь з однієї вершини і проводжу другий промінь з другої вершини, так? Я одержала таку фігуру, як кут. Кути позначаються буквами, але у нас є вершина кута, нехай буква А. Ми знаємо, точки позначаємо. Десь на промені береться якась Б, десь на промені якась С. Їх часто не позначають, але просто уявляють, що ця точка десь є. Так от, кути, по-перше, підписуються отаким значком кут. По-друге, завжди обов'язково посередині вказується ця вершина, щоб ми знали, який кут. Кут БАЦ ми одержали. Позначають на малюнку його такою півдужкою. І записують його градусну міру. Ну, нехай 45 градусів. Якщо я запишу кут АБЦ, то це буде невірний запис, тому що якщо я хочу вказати кут АБЦ, то в мене вершиною має бути що? Б. І з вершини Б має проведена бути промінь. Якщо я отак проведу додаткову пряму, то кут АБЦ буде ось він. Позначу вже двома дужками, бо він, скоріше за все, відрізняється від попереднього кута. От в такому випадку я одержу кут АБЦ. Оці кути, вони не однакові, це не одний той самий кут. Я наголошую, вершина записується завжди посередині. І вершина кута БАЦ. Так. Зараз. Вершина кута БАЦ – це точка А завжди, а його сторони будуть АБ і АЦ. Тобто ми читаємо промені. Це сторони, які утворюють кут. Добре, поїхали далі. Крім того, ми з вами розглядали таке поняття координатна пряма.
Що ж таке координатна пряма? Це пряма, можна сказати, навіть промінь, так? Але далі ви будете вивчати її, в принципі, як пряму. Але ми з вами вивчали тільки числа дійсні, натуральні, так? Тому ми зараз говоримо про промінь. Хоча я хочу, щоб ви знали, що координатна пряма – це дійсно пряма, це не промінь. Ми позначали таким чином. Ми малювали, поставили початок відліку точку 0, ми малювали напрямок, писали якийсь х, і ми вказували обов'язково одиничний відрізок у нас був. Це означає, що цим відрізком я завжди буду вимірювати наступний, другий, третій і так далі. Так само ми з вами асоціювали наш промінь з лінійкою, так? Або з іншими вимірювальними пристроями. Так ось, точка на координатному проміні позначається і має завжди якусь координату. Тобто, якщо я помічу точку А і скажу, що вона на цьому малюнку має нехай координату 7, то пригадаємо, що як записується координата точки А. А в дужках пишемо число, яке їй відповідає на промені. Тобто точці А відповідає точка 7. Це називається координата точки А 7. Добре, якщо я скажу, що я маю дві точки, якусь точку Б з координатою 2 і якусь точку А з координатою 7. Які точки між ними лежать? Між ними лежать точки 3, 4, 5 та 6, правда? Тобто, якщо я вас спитаю, чи лежить точка С з координатою 9 між А і Б, що ви відповісте? Звісно, ні, тому що точка 9 буде лежати за ними. Ось буде точка С знаходитися. Сподіваюсь, пригадали. Продовжуємо з вами далі вивчати. Повертаючись до кутів, ми розглядали з вами різні види кутів. Ми казали, що кути бувають так, кути бувають тупі, кути бувають гострі. Зразу вам зображаю, так? Гострі. І кути бувають 90 градусів. Розрізняють, так?
Також ми з вами казали про розгорнутий кут. Так, трошки не кут, ну ладно. Що? І, угу. Ось я намалювала 4 види кути, які зустрічаються. Ну, я їх ще не домалювала, правда? Чому? Тому що я не вказала їхні вершинки. Давайте пригадаємо, які ж кути, які тут є. Цей кут 90 градусів позначається отаким квадратиком, пригадуємо. Він називається прямий. Прямий кут. Кут, що менше 90 градусів, ви бачите, шматок торту відрізаний менший. Нехай якийсь там 40 градусів, і він менший за 90, правда, ви згодні? Отже, такий кут називають гострим. І кут, який більший за 90 градусів, наприклад, 120, ви згодні, що він більше за 90 градусів, правда? Отже, він називається тупий. І останній кут, який на кут не схожий, але за означенням, це все-таки кут. І він має градусну міру 180 градусів, і називається цей кут розгорнутий. Якщо ви раптом щось не встигаєте за мною, я відео записую багато, тому ви зупиняєте, щось прослухаєте, перематуєте, прослухаєте. Розгорнутий. Ми з вами повторили. І в залежності від цього ви далі вивчали від кутів, в залежності від кутів розрізняються також трикутники. Да? Далі ми з вами вивчали трикутники. Ми казали, що трикутники бувають за кутами прямі, також трикутники бувають гострокутні, і трикутники бувають, зараз, трикутники також бувають, зараз я зроблю, ага, і трикутники бувають тупокутні, це розрізняючись за кутами. Як їх визначити, де який кут? Отже, як же відрізняються? По-перше, в першому трикутнику ми бачимо зразу оком 90 градусів, або нам сказано перераховані кути, і один з них, якщо є один з них 90 градусів, значить цей кут трикутник називається прямий. Прямокутний, вибачте, прямий кут, трикутник називається прямокутний, тому що він містить прямий кут, прямокутний трикутник. Трикутник позначається трикутничком маленьким. Далі у нас є кут, трикутник, у якого всі кути, які гострі. Ми бачимо, що вони всі менше за 90 градусів. Всі кути Всі кути менші за 90 градусів. Такий трикутник називається гострокутний. Тобто походить від слова кутів гострий, да, кут, а трикутник гострокутний. Отже, всі кути в нього гострі, гострокутний. Добре. І наступний трикутничок містить один тупий кут. Кут тупий, він більший за 90 градусів, цей кут. Отже, трикутник називається тупокутний. Все легко. За назвою кутів тупокутний. Отже, якщо один з кутів, наприклад, 120 градусів, ви скажете, що цей трикутник тупокутний. Якщо вам скажуть, що всі кути менше 90 градусів, тобто будуть там 30, наприклад, 40 і 100, ні, так не вийде, 30, 80 і 70 градусів. Вони всі менше за 90, отже, цей трикутник у нас гострокутний. І прямокутний так само. Якщо хоча б один кут трапився вам 90 градусів у трикутнику, значить він прямокутний. Далі. Трикутники також відрізняються. Це ви все прочитаєте в параграфі, я просто вам основне. Розрізняються також за сторонами. Є трикутник, у якого всі сторони рівні, а є трикутник, у якого тільки дві сторони рівні. Ну, нехай отак. Так, значить, вам сказано, сторони названо, сказано, що всі сторони, наприклад, по 3 сантиметри. Тут 3, відповідно, ви собі, так? Такий трикутник називається який? Рівносторонній. Правильно, всі сторони рівні, рівносторонні. Тому що у трикутника є вершини його, так? Точечки, вершини, завжди їх три, А, Б, С, наприклад, позначається. І він має сторони А, Б, Б, С і сторона АС. Трикутник записується отаким чином, трикутничок А, Б, С. Рівносторонній. А трикутник, який має дві сторони однакові, наприклад, 5, 5 вам сказано і 8, то цей трикутник, це ДК, наприклад, він називається рівнобедрений. Рівнобедрений. А рівні сторони CD і ДК, CD я запишу, дорівнює ДК. Вони називаються бічні сторони. Ну, якщо є бічні, то є ще третя сторона, правда? Так от третя сторона, відмінна від них, від бічних, називається завжди основа.
Бічні сторони – основа. Я продовжую вивчати, продовжую розповідати, тому що залишилось зовсім мало, і я сподіваюся, ви встигаєте повторювати. Далі ми з вами вивчали вже не на площині, а вивчали фігури в просторі, так? Розглядали. І що це було? Звісно, це був куб. Так, бачимо куб. Ну, зараз у нас це прямокутний паралелепіпед. Що ж він у нас має? Він у нас має, уявляємо коробку, да? Приклад вам коробка. Він обов'язково, так, я зараз інший колір візьму. Він має вершини. Скільки в нього вершин? Раз, два, три, чотири, п'ять, да? П'ять, шість, сім і там бачимо восьму. 8 вершин має. Далі поїхали, що ще має наш прямокутний паралелепіпед? Він має ребра. Трошки криво, але зараз я спробую виправити. Не виходить у мене посунути. Не те виділяється. В общем, ви зрозуміли, що це я виділила ребро чорненьким, так? Ребра, як у людини. І далі. Ага, не так, як я хотіла. О, добре. Оця частина, поверхня стіночка нашого прямокутного паралелепіпеда називається гранню. Оце грань. Грань. Оце у нас і оце також. Що я буду проводити. Ага, воно погано малюється, тому що об'ємний у нас він. Я криво малюю. Це у нас ребро. І це його вершини прямокутного паралелепіпеда. Так ось, прямокутний паралелепіпед, уявляємо собі якусь іншу фігуру, наприклад, життєву, так? Візьмемо якусь папку. Я зараз це приберу. Візьмемо папку. Ну, хвилиночку, я знайду цікаве. Так, наприклад, візьмемо папку. Звичайну папку, яку ви бачили, книжку. Так, ви бачите її? Ну, нехай книжка, вам це простіше. Вона має скільки вимірів? Вона має три виміри. Перше, ви будете розглядати її ширину, ви будете розглядати її довжину, а також ви будете розглядати оцей вимір. Зараз я поверну. Ось він, висота. Тобто ми маємо Завжди три виміри, тому що ми казали тривимірна площина А, маємо Б, так? І якщо я нашу фігуру візьму і поверну, так, як воно? Поверну, буду крутити. Так. Це вже не А, а там з іншого боку, тільки вона залишилась видною, так? Але вже у нас буде що? Б вже є, і залишилось у нас С. С. Якщо я ще раз поверну, ви зараз маєте побачити. Хвилинку. Ось я отак верну. О! Ви бачите зараз його таким чином. Тобто А ось, С – це у нас туди довжина пішла, і Б наша ширина. І ми з вами також вивчали формулу об'єму. Ми казали, що об'єм, тобто та частина простору, яку займає наша фігура, це об'єм, так? На прикладі це об'єм акваріуму, об'єм води ви вимірюєте, об'єм дуже часто вимірюється, використовується в житті. Дорівнює ці три виміри потрібно перемножити А на Б на С. Давайте поміркуємо, якщо у нас в сантиметрах, я множу сантиметри на сантиметри на сантиметри. Ми з вами вивчали яку величину? Ми з вами вивчали, що степінь числа, отже, це буде сантиметри в третій степені, бо я перемножаю. І ми їх називали сантиметри кубічні. Так от об'єм вимірюється в сантиметрах кубічних. Якщо вам дано виміри якогось прямокутного паралелепіпеда, там 3 сантиметри, допустим, 2 сантиметри і 5 сантиметрів, то щоб знайти об'єм цієї коробочки, цього резервуарчика, вам потрібно буде перемножити його всі виміри. Це, повірте мені, у батьків спитайте, я впевнена, що кожен з них зможе порахувати швидко об'єм. Це буде 30 сантиметрів кубічних. Далі ми з вами будемо кубічні в літри переводити, поки що цього достатньо. В принципі, на цьому все. Головне знати оці основні, що я дала, а решта просто вміти вже розв'язувати задачі, застосовувати ці вміння на практиці. Але я думаю, що ми з вами дуже-дуже багато повторили, і ви будете готові до написання нашої контрольної роботи. Дякую всім за увагу. На цьому урок завершено. Передивляйтеся, готуйтеся. До побачення.